До теми гарячої, яка обговорюється на кожній кухні, в кожному автобусі. Понад мільйон українців авторизувалися в застосунку, пробачте, «РЕЗЕРВ+», із них 700 тисяч оновили свої військово-облікові дані. Це у десятки разів більше, ніж в ЦНАПах та ТЦК разом узятих, кажуть в Міноборони. А от за кордоном найактивніше дані оновлюють чоловіки, які живуть у Польщі, Німеччині і Канаді.
З нами на прямому зв'язку з нами буде дещо згодом якраз таки заступниця міністра оборони України, з якою ми всі нюанси, пов'язані з цим застосунком «РЕЗЕРВ+», і тим, як він може розвиватися, обговоримо.
Ну так, і окрім того, маємо розуміти, як же ж люди, які за кордоном, зобов'язано всіх військовозобов'язаних 18-60, там оновити свої дані, вони мають люди приїхати особисто. Чи приїдуть, чи не приїдуть, і будемо розуміти, а як все це відбуватиметься. Да? Тобто маємо різні реакції, але маємо розуміти, інакшого варіанту, окрім як оновити свої дані, немає, бо так говорить закон. Катерина Черногоренко з нами, заступниця міністра оборони України з питань саме цифрового розвитку, трансформації цифрових і цифровізації. Пані Катерино, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго вечора.
От по цьому додатку, так, «РЕЗЕРВ+». Скажіть, які помилки враховані вже і скільки часу треба на їх усунення?
Да, ми запустилися 18 травня, фактично вночі в 00:01, коли вступив закон про посилення мобілізації. За 3 дні наша команда прожила таке маленьке життя, яке було 24/7 постійного вдосконалення. Ми постійно моніторимо відгуки і одразу виправляємо те, що можна виправити. Фактично ми вийшли в такий загальнонаціональний бета-тест. І що було дуже приємним сюрпризом, це те, що було дуже велика цікавість, да, великий інтерес до застосунку, і навантаження фактично було більше, ніж те, на що ми розраховували. Відповідно, зараз застосунок працює штатно. Ми виправили всі моменти, пов'язані з завантаженням і з авторизацією. І зараз найбільший виклик, з яким ми фактично працюємо, це не завжди актуальні дані, які висвічуються військовозобов'язаним з інформації, яку вносять оператори ТЦК та СП. Це стається внаслідок людського фактору, але реєстр і ця можливість отримати в застосунку дані по собі надає можливість розуміти, які це дані, які дані знає про тебе держава, і у разі помилок швидко це виправити.
Давайте поговоримо про кількість, бо дані різнилися, да, то 150 тисяч, то 137 тисяч людей. Скільки все ж таки ми говоримо про загальну кількість скачувань і чи можете відстежити по регіонах, до прикладу, або буде за кордоном розуміння, скільки людей за кордоном встановили такого додатка?
Станом на ранок сьогоднішнього дня, якщо сумарно взяти статистику всіх маркетів, додаток встановили більше ніж 1 мільйон 200 тисяч військовозобов'язаних, з них оновили дані більше 700 тисяч користувачів. За кордоном ця цифра поки трохи менше 10 тисяч військовозобов'язаних, бо маркети фактично за кордоном відкрилися пізніше, ніж маркети в Україні. Серед топ-країн, які дають найбільшу статистику оновлень, переважають Польща, Німеччина та Канада.
Скажіть, захист додатку покращувати збираєтесь? Ну, на тлі тих деяких заяв про те, що він є недостатнім і, можливо, уразливим для DDoS-атак.
Наш додаток «Резерв Плюс» отримав всі необхідні документи, які вимагає держава, що стосується кібербезпеки, і ми підключили найкращі команди для того, щоб найкращі державні команди для того, щоб захищати застосунок. Щодо DDoS-атак, ми були готові до цього, знали, що ворог буде намагатися зірвати мобілізацію, мобілізаційні процеси, тому готували інструменти для протистояння цим по факту атакам. І зараз констатуємо, що маємо повністю контрольовану ситуацію.
Давайте роз'яснимо, бо всі люди заплуталися. То те, що є в додатку, воно має юридичну силу чи ні? Що має, що ні, і яка перспектива? Тобто до чого це? Ну, як в Дії буде, показав посвідчення водія і можна паперовий не носити, чи інакший варіант?
Наразі інформація, яку бачить військовозобов'язаний про себе з реєстру оберіг по застосунку, носить інформативний характер, забезпечує відкритість і прозорість Державного реєстру оберіг, Державного реєстру військовозобов'язаних резервістів, призовників, аби людина побачила, що про нього знає держава та ТЦК, і у випадку, якщо невірно, могла швидко скоригувати цю інформацію. Фактично, з 18 червня ми плануємо запустити QR-код, завдяки якому QR-код і, відповідно, функціональність додатку, за допомогою якого можна зчитувати цей QR-код, завдяки якому посадові особи з ТЦК та Нацполу можуть перевірити інформацію з реєстру. Код дозволить надати витяг з оберігу, надати такому витягу таку ж юридичну силу, як і військово-обліковому документу, тобто приписному чи військовому квитку.
Скажіть, електронна черга, от в принципі як така, так, для військовозобов'язаних і військовослужбовців для запису в ТЦК та СП, вона працює сьогодні по всіх територіальних центрах чи ні? Не по всіх. Якщо не по всіх, то коли розповсюдиться на всю країну?
Да, фактично робота по запуску електронної черги це було другим викликом для нашої команди, таким справою честі, тому що ми вважаємо, що накопичення черги під ТЦК ТСП не відповідає нашій філософії, що це має бути зручно, непомітно, людяно. Тому в ніч, коли був запущений додаток «РЕЗЕРВ+», ми запустили електронну чергу на пілотних 19 ТЦК ТСП. Сьогодні ми, буквально там вчора, сьогодні, ми запустили абсолютно всі ТЦК ТСП України для того, щоб можна було обрати собі часовий слот або часовий проміжок і записатися до ТЦК ТСП. Ми зараз разом з командуванням сухопутних військ знаходимося в такому фактично бета-тесті, да, або тестуванні прямо в, скажімо так, прямо з нашими громадянами цього функціоналу, але вважаємо, що запуск здійснився успішно, дуже в такі скорочені терміни, і будемо далі відслідковувати зворотній зв'язок і дуже швидко реагувати на запити наших громадян. Вважаю, що електронна черга – це також дуже зручний інструмент електронний для взаємодії з державою, зокрема з ТЦК ТСП.
Слухайте, взагалі електронна черга – це щастя, якщо воно реально працює, а не коли, знаєте, іноді ти записався до лікаря, там, ну, до лікаря так записуєшся, а там своя черга. Ну, сорянчик, кажуть, ваша електронна черга вписується в нашу людську чергу.
Це так у мене.
Тут вкрай важливо також прорахувати, як воно працює на місцях. Мене цікавить опції в додатку, да? Тобто це обмежений функціонал той, який буде зараз, і він буде доточуватися, чи буде ще щось? І чи можливо потенційне злиття от РЕЗЕРВ+ і, ну, дії, да, найпоширенішої, найзрозумілішої для нас зараз? Хоча раніше була незрозуміла.
Ми вже анонсували реліз QR-коду. Фактично це буде основний функціонал, який буде зручним для наших громадян. Суть QR-коду я трохи раніше вже розказала. Ще одним з важливих функцій застосунку «РЕЗЕРВ+ буде можливість онлайн-рекрутингу, можливість проглянути доступні вакансії в Збройних силах України і подати заявку. Також ми вже анонсували, що працюємо над створенням функціоналу, аби в застосунку «РЕЗЕРВ+ військовозобов'язаний міг отримати направлення на ВЛК та не йти фізично для цього до ТЦК. Ми фактично розвантажуємо працівників ТЦК ТСП, щоб вони не були перевантажені цими чергами. Фактично, ну, трохи цифр. Да, ми маємо вже 700 тисяч оновлень в «Резерві Плюс» і розуміємо, що 700 тисяч громадян ТЦК ТСП обслуговували би дуже-дуже довго. Фактично На це пішли би місяці. Саме по такому принципу ми хочемо запустити онлайн-рекрутинг, щоб можна було дуже швидко здійснити пошук вакансій і захищати свою державу там, де ти найбільш потрібний. А ми робимо зараз РЕЗЕРВ+ повноцінним продуктом, який буде супроводжувати військовозобов'язаний весь період, скільки вони такими будуть рахуватися, а не просто інструмент для вирішення одного питання, оновлення даних. Да, наприклад, ми хочемо додати вишколи, які проходить військовозобов'язаний. Ми плануємо додати різноманітні бази знань, які допоможуть громадянину готуватися до служби, покращувати обізнаність у військовій справі. І головне, ми працюємо над тим, щоб військовозобов'язаний міг актуалізовувати будь-яку інформацію по собі, а не тільки контактні дані. І як ми бачимо по зворотньому зв'язку зараз, це буде дуже важливий, дуже важливий функціонал.
Пані Катерино, дякуємо вам за те, що доєднались. У нас є ще купа питань, які потрібно задати вам наступного разу, бо ми, на жаль, часом обмежені. Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації. Вона була на прямому відеозв'язку.